Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, чи отримаєте ви звісточку. Якщо отримаєте, то чого вона буде стосуватися, якщо не отримаєте, то чому? Розклад буде на один варіант, тому слухайте за текстом, наскільки це для вас підходить ця тема і чи є там щось із вашого життя. Тож, дивимося. Так, ви отримаєте звісточку. Можливо, це буде звістка від молодої людини. Загалом може бути за віком молода людина, а можливо, це просто буде людина уже, ну, ніби і років немало, але поводиться так моложаво, дуже ще така людина імпульсивна, швидко вміє перестроюватися із одної позиції в іншу, багато чого не бере для себе в голову, а просто рухається по життю. Це буде чоловік, від якого ви будете отримувати звісточку, яка, який, можливо, для вас буде розкривати якісь нові можливості або, можливо, взагалі сплутає ваші плани. Тобто може нести вам як одну, один бік вашого життя, так і інший, щоб воно активувалося і ви вже почали діяти. Наразі ця людина може принести вам дійсно звістку або сама з'явитися до вас на гостину. Хтось, можливо, неочікувано може познайомитися із новою цікавою людиною, а загалом, ну, так у вас може бути, що ви будете щось розпочинати завдяки тої звісточки. Ну, наприклад, що ви можете розпочати? Хтось, можливо, може розпочати спілкування, хтось може десь відправитися у подорож, можливо, вам пропозицію ця людина зробить, разом десь провести час. Також, можливо, це буде у вас щось пов'язано із вашими друзями або із вашою дитиною. Так, і ще будемо дивитися, чого можуть стосуватися ваші звісточки. Чого можуть стосуватися? Так, ця людина у вас уже ви з нею спілкувалися раніше і щось у вас там не склалося. Можливо, не склалося через те, що хтось втрутився у ваші ці стосунки, і у вас ну, ніби відбулося розлучення, або хтось із партнерів має уже свого, ну, тобто трикутник якийсь у вас може відбуватися. Хтось має з партнерів стабільного законну половинку, але наразі перебували у спілкуванні з іншою людиною. Що ще може бути, можливо, наразі те, що у вас стояло якийсь термін на паузі, може уже прийти у рух. Десь ви можете вже пересуватися, ну, як я вже казала, можуть бути подорожі, можливо, ви будете обирати для себе якісь нові напрямки завдяки е, тому, що до вас прийде інформація. Ну, а також, можливо, ви будете проявляти ініціативу. Або людина до вас може проявити ініціативу і зробити пропозицію щодо якихось поїздок і е, відкриття нових можливостей. Хтось може вам запропонувати перейти на кращий рівень тих стосунків, тому що після минулого спілкування у вас залишилися якісь образи, неприємні моменти, які б вам, можливо, не хотілося згадувати, але вони про себе періодично нагадують. І ще іде вам підказочка, що з цим всім робити. <clears throat> Місяць перевернутий говорить про те, що наразі у вас просто не вистачатиме той інформації і розуміння тої ситуації, що у вас буде складатися. Ну, тому що, можливо, ви будете залежні або від цієї людини, або від обставин, які будуть у вас стикатися. Також вам є підказка така, що ви можете зіткнутися саме із обманами і знову попасти в ті самі події. Тому вам потрібно проявляти обережність, тримати свої плани в таємниці, більше зберігайте мовчання. І буде щось виходити на поверхню, вас це буде змушувати хвилюватися, переживати. І, можливо, через оці всі події ви просто будете без, проявляти свою бездіяльність. Тобто ви не наважитеся щось піти на ті пропозиції, які ви отримаєте від цієї людини. Ну, тому що ця людина може у вас просто забирати енергію. Знаєте, таке буває, що поспілкуєшся з людиною, ніби людина приємна і розмова гарна, а потім відчуваєте, що ви ніби без сили залишилися. Але бездіяльність ваша небезпечна, тому вам потрібно контролювати свій внутрішній стан, щоб ви не впали в більше розчарування, і ви, ну, такий у вас є така підказочка, що оте, що буде виходити на поверхню, якісь скриті моменти, про що ви там не розуміли, можливо, ви не розуміли, чому ви розлучилися або чому ви не спілкувалися. І оце все може у вас проявитися, тому вам не варто впадати в якісь хвилювання. Ну, буде таке у вас відчуття, повне нерозуміння, що вам потрібно робити і взагалі, як вам рухатися. Але вам також, можливо, доведеться просто це все сприйняти, цю ситуацію, взяти час, щоб обміркувати. І не забувайте, що у вас наразі можуть виникати якісь проблеми із жінками або через жінок. Ну, тобто якісь інтриги, плітки можуть там у вас бути. Вам не варто проявляти такі занадто активні емоції, щось там висловлювати, з'ясовувати стосунки. Краще більше спостерігайте, мовчіть. І, можливо, вам потрібно просто наразі відсторонитися. І ще вам потрібен час для того, щоб поміркувати.